По проводці в салоні є велика проблема. Блок запобіжників затоплений водою. Друзі, ніколи не ігноруйте вологу в салоні. Якщо у вас дуже сильно потіють вікна або ви знаєте, що у вас тече водичка в салон, будь ласка, не ігноруйте, тому що потім це призведе до великих вкладень грошей або до проблем, які не дозволять вашій машині рухатись. На прикладі автомобіля Mitsubishi L двісті у нас тече лобове скло. Блок запобіжників затопило, його потрібно міняти. Далі по проводці. Роз'єми також позагнивали. Тут є проблема з роз'ємами. Ось видно синева в одному роз'ємі, всередині в пінах, в другому роз'ємі. Це треба роз'єм повністю розбирати, розпіновувати і чистити. І механічна чистка ця, вона ніколи не дасть гарантію на те, що ця проблема більше ніколи не повернеться. Якщо вже окислення пінів пішло, воно ніколи не зупиниться. Це буде завжди проблема. Тому, будь ласка, якщо у вас машинка дає натяки на те, що є проблема з водичкою в салоні, не ігноруйте, звертайтеся в майстерню або робіть самі, але що-небудь треба робити. Приймайте якісь рішення до того, як проблема проявить себе.